Ну, всім знайоме прислів'я "кадри вирішують все".
На сьогоднішній день я вважаю, що персонал – це саме важлива складова любого бізнесу.
Фаховість персоналу – це, мабуть, ключова ланка, тому що він йде як останнє лице всієї компанії, скажімо так.
Тільки після того, як сформував команду, правильну команду з правильних людей, ти можеш досягнути успіху в справі, яку ти робиш.
Фахівець має значення на 100% тоді, коли почалась робота. Він не має значення під час планування проекту, але коли почалась робота, ти без нього ніхто.
В один момент я зрозумів, наскільки важливий персонал є для моєї компанії, але проблемою було в тому, що я не знав, де його знайти.
Кожен власник бізнесу, керівник там, чи власник, він починає цінувати такі речі, як час.
Компанії рекрутинг як такий необхідний для того, щоб зекономити час, зекономити кошти.
Я в цьому не гуру, тому мені простіше віддати комусь тому, хто в цьому розбирається, і забути про це.
Рекрутингова компанія, вона дає гарантію, бо перевіряє експертність самого фахівця.
Своїми силами це довго, дорого і не завжди ефективно.
Ну і найважливіше – це є готові рішення. Тобто це є співпраця з фахівцями на стороні рекрутингової компанії, які вам рекомендують вже готове рішення.
Компанія «Приватна біржа праці» працює з 2012 року і за цей час закрила більше тисячі різноманітних вакансій.
Ми несемо відповідальність за весь проект від виникнення вакансії до завершення випробувального періоду кандидата.
Але найголовніше це те, що ми любимо свою роботу і постійно намагаємося ставати кращими.